З останніх повідомлень про нові просування українських сил – це взяття села Дмитрюков. Воно розташоване поблизу Суджі Курської області. Відстань між ними десь 3 кілометри, ну а до кордону з Україною приблизно 13 кілометрів. Інформацію про взяття села також підтверджують і деякі російські, перепрошую, так звані Z-воєнкори. Своєю чергою аналітики проєкту Deep State на карті показали результати першого дня прориву наступальних сил у Курській області. Тож повідомляється, що спочатку нібито сили оборони здійснили удар біля Свердліково і Олешні. Перше село вдалося зайняти в результаті бою, а друге – без бою чи з мінімальними зусиллями. Згідно з картою, за 6 серпня війська зайняли понад 140 квадратних кілометрів на російській території. Тим часом мер Курчатова Курської області повідомив про бойові дії за декілька десятків кілометрів від меж міста, де розташована безпосередньо Курська атомна електростанція. Деякі російські пабліки пишуть, що станцію нібито готують до відбиття українського штурму. Під'їзди до АЕС перекриті, а на блоках атомної станції, що будуються, все знеструмлено. Будівельники залишили об'єкт, також повідомляють російські ЗМІ. Відомо, що ця станція обладнана тими самими реакторами, що й колись Чорнобильська атомна РБМК 1000. От така модифікація, так звучить її назва. Ну і ці реактори застарілі і мають безліч недоліків. Невдовзі їх планували зняти з експлуатації, а крім того, восени 2022 року ГУР повідомляло, що Курська АЕС використовувалась для зберігання та обслуговування ракет, в тому числі ракет до комплексів С-300. І це кричуще порушення міжнародних правил атомної безпеки.